Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сказав Господь: чому ви мене звете, Господи, Господи? Звертається до мене, як до Бога. Господи, Господи, рятуй мені, поможи мені. Господи, Господи, подивися на мене. Чому звете мене, Господи, а не робите то, що я кажу, каже Господь. Той, хто слухає моє слово, каже, це той, що будує свій дім. Зверніть увагу, будує свій дім. Не просто почув і став святим. Не просто почув і вже все, мене вже тепер треба слухати, бо тепер я вже вчитель, бо я від Ісуса почув Слово, і я вже тепер все. Це той, каже Ісус, хто будує свій дім. Свій дім можна розглядати як своє життя, своє сьогодення. Будує своє життя взагалі на те, що він хоче для Бога збудувати. Не дім свій такий, що збудував хату, там, підвалини, поставив верх і все. Мається на увазі збудувати конструкцію свого життя, щоб Господь Бог, коли прийде судити живих і мертвих, побачив працю твоїх рук, щоб туди, в то будівництво йшло і в твій дім, і твої відносини, і все те, що ти в цьому світі зробив. І тепер дивіться, я завжди кажу, що коли ми молимося до Бога і щось Бога просимо, це не означає, що ми хочемо, щоб Бог змінив свої плани через мої молитви, бо я його так дуже прошу. Ми молимося для того, щоб моє життя відповідало Божим планам. Щоб наші плани на землі були вплетені в Божі плани. І вплетені не як щось таке лишнє, якимись там гудзами, ті, що таке, знаєте, є тканина рівненька, потім там щось там машина перепутала і зробила такі гудзи, позатягала, там ще щось. Не такі плани мають бути. Вони мають бути вплетені прекрасною канвою, яка доповнює отой загальний Божий план. І тому каже Господь Бог: слухайте моє слово. І в кожному вашому вчинку вашого життя має бути моє життя, моє слово присутнє. Щоб наші плани відповідали Божим планам.
Чому Господь Бог так дає таку людині, ну, якби привілегію, так? Щоб ми, маючи вільну волю, можемо робити все, що хочемо, щоб ми брали участь у тому, так? Бо тому що Господь Бог заради людини створив цей світ. Заради нас. Щоб ми, Його творіння, прославляли Його як Творця, того, до якого звертаємося: Господи, Господи, Боже, Вседержителю, Отче неба і землі, щоб ми взивали до Нього і підтверджували те звертання своїми вчинками, щоб будували своє життя, якби вплітаючи в канву Божого плану свої плани, роблячи отой чудесний орнамент, так як ми бачимо вишитий рушник, щоб ми були би якби одним із узорів на тому рушнику, одною ниткою на тому рушнику, яка доповняє той узор. Щоб ми були як той узор, який є симетричний, ти дивишся, і він чудесний. Але дуже багато є тих людей, які, взиваючи «Господи, Господи», не просто вплітають щось нитки, не відповідаючи тому орнаменту, але дуже багато і витягують від ниток, які люди вже вплели в Божі плани. Господь Бог хоче, щоб ми подивилися на себе, на своє життя, не так на когось, як на себе, бо Христос каже, чому кажеш мені Господи, Господи? Він не звертається до всіх, Він звертається до кожного особисто. І каже, яка є твоя участь в моїх планах, каже Господь. Кожен із нас має задуматися, що корисного я зробив для цього світу. Чи я марно прожив, чи я їм задарма свій хліб? Чим я був корисний своїм життям для цього світу? Що я приніс у цей світ? Наскільки світ через мою присутність став кращим? А може, гіршим, не дай Бог?
Скільком людям ти допоміг, скількох людей ти навчив і став прикладом порядності, прикладом справедливості, прикладом служіння, прикладом проповідництва. Скільки людей через тебе приблизилися до Бога, або скільки людей відпали від Бога через тебе. А це все через те, що дім мій збудований на камені, каже Господь. Бо хто слухає Слово Боже і кожний свій вчинок робить разом із Божим планом, враховуючи, чи Господь одобрить це, чи ні. Чи Господь учив нас милосердя, чи Він учив нас карати один одного, обмовляти один одного, принижувати один одного. Хіба Господь так учив? Ні. Господь каже, я вчу вас милосердя. Не жертви хочу, хочу милосердя. У світі достатньо є жорстокості, несправедливості. Господь хоче милосердя, бо жертву Він сам приніс, себе приніс у жертву, велику і повну довершену, що там нема що добавити. Жертву Христос приніс, бо без жертви нема ласки. Нема жертви, нема ласки, нема Божої благодаті. І тому жертва Христова є велика, якої вистачає для всіх. І каже Господь, не жертви хочу, хочу милосердя. Щоб ми від себе були милосердні, слухаючи Боже Слово, щоб будували себе, щоб ставали чуйними до людей. Не шукали в людях, за що би я їх міг принизити, бо сам хочу вивищитися. Бо на фоні грішників я буду виглядати праведником. Всіх засуджу і буду праведний. Це так мислить диявол. Господь хоче, щоб ми були перед Ним як ті, які мають зазнати милосердя, щоб ми були перед Ним чисті серцем.
Бо чисті серцем Бога побачать. І блаженні ви, переслідувані за правду, так, бо гріх сьогодні у світі так укорінився, що світ більше імпонує гріхове, як порядному. І порядність сьогодні не модна, бо кількість гріха зашкалює. Бо всі ті будівничі, вони навіть не кажуть «Господи, Господи», роблять своє. Вони взагалі насміхаються над Богом. Тому, як написано в кінці цього святого Євангелія, і коли Ісус скінчив усі свої слова до народу, що слухав Його, вийшов у Капернаум. Вийди, Господи, і в Україну. Після того, як ми почуємо Твоє Слово, бо ми зібралися, Господи, слухати Твоє Слово і будувати дім свій на камені, як Ти збудував церкву свою. Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву і дам тобі ключі від Царства Небесного. І все, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. І церкву цю ворота пекельні не подолають. Амінь.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, маю надію в Господі, що скоро й сам прибуду, та я вважав необхідним послати до вас Епафродита, мого брата і сотрудника і співвоїна, якого ви послали, і служителя в моїй потребі. Бо він за вами всіма побивався і непокоївся, тому що ви почули про його недугу. Він бо справді занедужав смертельно, але Бог змилувався над ним, та не лише над ним, але і надо мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я послав його вам, щоб ви знову, побачивши його, зраділи, і щоб я мав менше смутку. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких у пошані. Бо за діло Христа він наблизився до смерти, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити ваш нестаток служіння мені.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: Чому ви мене звете, Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова, виконує їх, скажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалини на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Тож той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Коли іще Ісус скінчив усі слова свої до народу, і що слухав Його, війшов у Капернаум.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.